Всім доброго здоров'я, ви на каналі Авто Артіст. І сьогодні ми зеленій липі попробуємо поміняти масло. Тоді в мене не було гаєчки цієї для слівної пробки цієї не купив я. Це вже наче все купив. Все ось є, лежить. Надо пробувати міняти масло. Прикупив, значить, я гаєчку в поддон, заглушку цю. двадцять там дві гривні вона стояла. Найшов ключа, не ключа, головочку знайшов під неї. І зараз буду пробувати міняти маселко. Ями нема. Домкратить я не хочу, отак я її підняв. Там трошки вище. Зараз залізу, попробую відкрутити. Ось таку головочку я знайшов, якраз підходить під ту зливну пробку. Ой. Пробував, пробував всім, чим тільки можна. Спочатку пробував отак ось. О. Открутить маленькою. Не йде. Потім пробував открутить цею. Переходники брав, не йде. Потім попробував я, значить, попробував здоровою. Найшов теж переходники. Тож не йде, все стоїть намертво. Трохи невдобно, ще защита, защиту трохи от я оттягнув, открутив, оттягнув. Наче якби мені з тієї сторони залізти. З тієї не можу, нема ями. Ой, біда, бідося. Невдобно, не можу зірвати цю гайку, хоч ти вбийся. Я помню, що коли сто год мільйонів тисяч год назад міняли це масло, була якась проблема з пробкою, і чи її не взяли на якийсь герметик, я не знаю. Ну, щось таке в мене є, якісь воспоминання, ну дуже смутні. І що тепер робити, я даже і не знаю. Або їхати десь на яму і рвати її по-живому. Тоді хто знає, чи ми поставимо нову. Або купляти цього насоса, який через щуп викочує масло. Поки будемо думати. Ну, я бачу, що в середу вже це відео не вийде при любих розкладах. Ще й дощі йдуть. Не так то просто оказалося все зробити, як казалось, на перший взгляд.
Ще я отаку штуку не пробував. Приїхав товариш, підсказав. Общими усилиями зірвали. Слава Богу, зірвали. Я вже виїхав і думаю, що можна попробувати її прогріти і злить маселко. Давайте зараз її заведемо, прогріємо. Так. О. Трошки подсосика. Ух ти, блін. На передачі, да, була? О. Все, хай, хай гріється. А що це воно таке? Хто мені скаже? З вихлопної. Це так масло, виходить, вилітає? Це чудосія якась, я такого не бачив ще. То якась така нісенітницю я побачив. Аж страшно. Так. Трохи нагріли машинку. Зараз буду, мабуть, її глушити і пробувати відкривати пробку, хай стікає масло. Открутив. Отаке масло чорне. І оце щось на, на гайки щось було на цій маслозаливній. Якась субстанція. Вона ж наче без магніта, але щось на ній тут собралося було. Ну, ждем, поки буде стікати. Ну, там воно тече, потихеньку стікає. Трошки розлив, не без цього. Це ж само собою, хай стікає. Але ж чорнюще капець. Та я б не сказав би, що вона й погана. Ну, така трошки роздовбана. Поміняємо. Нова є, поміняємо. Так, масличко збігло і будемо заливати. Я не відкручую фільтра поки що. Тут така ситуація, що в нас було залито десять ве сорок, а ми заливаємо п'ятнадцять ве сорок. Сказали, що в нього густота більша і вроді воно буде чуть-чуть краще для цього мертвого мотора. Тобто, що я хочу? Я хочу, пробка відкрита, зараз свіжого масла, щоб воно все це трошки прогнало, прочистило і злило туди, туди, короче, додолу, в ту бадюшку. А потім закриємо, протрем, закриємо пробку і вже зіллємо із цього, із фільтра.
Так, там злилося, уже й свіженьке злилося. Щас попробуємо і будемо зливати. Ой. Отако. Зараз подивимося, як воно буде правильно. Трошки не так. Отак вроді должно бути. А ну. І ще не так. Ну, я думаю, типа отако. Даже якось отако. Ого. О. Ну, я думаю, так уже буде воно. Так, щас. Що саме інтересне, стільки год машині не мінялось масло, а я от руки, не без труда, ну, фільтра, можна сказати, зірвав, відпустив. Ого. Я ж тебе відпускав. Щас двома руками. О, двома руками піддернув. Опа. Як водичка. Зливається як вода. А воняє страшне. Фу. Так, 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 так. Щось трошки злилось. Ну нехай ще покопає чуть-чуть. Я потім його протру, протру поддон, закрутю гайку і можна буде заливати. Так, внизу я гаєчку закрутив, попротирав, зараз тут ось попротираю. Так, щоб чистеньке було. Хто його ще коли попротирає, як не я оце, а? Так, вроді більш-менш чисто.
Вроді більш-менш чисто. Так. Що ж, закрутимо новий фільтрик. Старий ще моновський. Колись я йому купляв. Тут, по-моєму, ельф залитий був. Тоді ми хороше масло йому купляли. Пройшли ті часи. Пройшли. Щас би хоч якесь залить. Так. Обдираємо цю чепуху. Отако. І заливаємо масличко. Трошки масла залили. І, як там казали, треба потерти, тікай. Треба резиночку. Гарно, гарно. Отако, тако, тако. Вимазати у масличко. О. Трошки я масло туди линув. Одні кажуть, не надо лить. Другі кажуть, на суху буде работать, поки, поки пропитається. Не знаю. Дядьки, діди лили, і я буду лить. Я чоловік консервативний. О. Так. Думаю, можна, в принципі, накручувати. Опа-па. Так. Отако. О. Сейчас протрем. І вже тоді з двох рук затягну. А таке ось масличко ми злили. О. Буль-буль карасики. Нема якоїсь палички. Пошу... Пошурудіть.
Подивимося, як буде вести себе п'ятнадцять В сорок. Блін, обратно в руки вимазав. Так, що тут у нас? Е, фільтрик стоїть на місці, гаєчка закручена. В общем і целом все готово для того, щоб заливати е, цього масличко. Вороночка стоїть, лієчка. Будемо лити. Так, долив я до максимума. На середину не заливав, зразу на максимум. Щось трошки під'їсть. Зараз заведемо, подивимось. Так, масло поміняли, давайте поміняємо і фільтрика воздушного. Зараз глянемо, що тут ще робиться. Сюди теж ніхто не лазив уже годами. Подивимося, чи з сапуна кидає масло, чи, чи він грязний. Ну, то, що він грязний, то, звісно, само собою. Це я более чем уверенный. Отако. Зараз глянемо. Ого. Він аж прикипів. Так, що у нас тут? Масла сильно нема, але і по якихось полях їздили чи що. Зараз поубираю. Так, старий фільтрик і новенький фільтрик. Ну, тут масла практично нема, легеньке запотівання. Це ще й по-божески. Старий вже викидаємо. А новий на місто. Отако. І закручуємо назад усе. Все, поміняли, закрутили. Тепер момент істини. Завестися. Ой. Чось я пам'ятаю, це всі так нервничали на цьому моменті. Так, дивимося. Все горить. Заводимося. Все потухло. Горить тільки у нас ручник і горить у нас подсос. Давление масла потухло моментально. Все. Бензину нема, горить ще й бензин. Все. Дело сделано.